Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Дітки, відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, кого ми будемо з вами робити на занятті. В теплій дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Так, це гриб. Молодці. Гриби – це дуже цікаві організми. Вони не рослини і не тварини. Гриби становлять особливе царство живих організмів. Те, що ми називаємо грибом, це його плодове тіло. Сам же гриб захований у ґрунті. Грибниця іноді живе сотні років. Коли буває багато тепла і вологи, у деяких місцях грибниці з землі пробивається плодове тіло, ніжка з капелюшком. У нижній частині капелюшка утворюються спори, вони розсіюються і дають розвиток новим грибницям. Гриб складається з шапки, ніжки та грибниці.
Для роботи нам знадобиться заздалегідь вирізані грибочки, шаблон, серветка та клей. Починаємо працювати. Беремо ніжку самого маленького грибочка і намащуємо клеєм. По всіх краях. Так, і приклеюємо на травку. Притискаємо пальчиками. Беремо шляпку і теж її намащуємо клеєм. Ось так, теж по всіх краях, для того, щоб добре приклеїлась шляпка наша до грибочка. Ось так. Притискаємо пальчиками. Грибочок один у нас готовий. Тепер беремо, переходимо до іншого грибочка, він більший. Теж змащуємо спочатку ніжку. Ось так. Обережно. І теж її притискаємо до нашого шаблону. Так, тепер шляпку так само намащуємо клеєм по всіх краях. Беремо її дуже акуратно і приклеюємо ось так до нашого грибочка і притискаємо пальчиками. Беремо серветку і ось так добре витираємо. Притискаємо, щоб він гарно, щоб шляпка гарно приклеїлася. Так, тепер беремо інший грибочок. Ось такий тоненька у нас ніжка. Теж її клеїмо, намащуємо клеєм. Так, клеїмо. Ось так, притискаємо. І шляпку теж беремо, намащуємо клеєм.
І приклеюємо. Ось так. Притискаємо пальчиками і потім зайвий клей ми прибираємо. І залишається ще у нас один грибочок, такий середній. Намащуємо теж з вами ніжку по всіх краях і приклеїмо її ось сюди. Так, і залишається у нас шляпка ще. Теж намащуємо добре клеєм. Ось так. І приклеюємо до нашого з вами, до нашого грибочка. Ось так. І притискаємо також пальчиками. Тепер беремо серветку і все тихенько, акуратно прибираємо. Дітки, подивіться, будь ласка, яка у мене гарна поляна з грибочків вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!